Похваліть дитину за те, що вона вчинила правильно, сказавши вам про цю ситуацію, та запевніть, що разом ви зможете з цим впоратися. Не обмежуйте доступ до інтернету та не забирайте гаджети у дитини. Це може погіршити ситуацію та викликати ще більше занепокоєння. Іноді реакція у відповідь – це саме те, чого чекає кривдник, тому що це дає йому владу та перевагу над постраждалим. Ігнорування в цій ситуації також може бути рішенням. Сторінка дитини у соціальних мережах має бути закритою, містити мінімум особистої інформації та бути відкритою лише для тих, кого дитина знає у реальному житті. Знімки екрана з загрозливими повідомленнями, зображеннями та текстами можуть бути використані як доказ, особливо коли ситуація не припиняється. Більшість програм та соціальних мереж дозволяють заблокувати повідомлення, коментарі, фотографії з відміткою чи тексти від конкретних людей. Скористайтеся цим та повідомте службу підтримки мережі про це. Якщо ви скористалися всіма перерахованими порадами, але атаки не припиняються, варто звернутися до поліції, ювенальної превенції або кіберполіції.